Люблю весну, та хто її не любить, коли життя цвіта, як пишний сад, і мов усніше почуть листя губи, і квіти шлють солодкий аромат. Люблю весну, коли плюскочуть ріки, Коли ридать щастя соловей і заглядає сонце під повіки У тишині задуманих алей. Люблю, коли блукає місяць в травах. Хатини білить променем своїм, і п'є тепло нашей ласкавих, а на лугах пливе туманів дим. Весна вдягла у зелень віти в дуба, уже куриличуть в небі журавлі. Люблю весну, та хто її не любить, на цій чудесній, радісній землі.